Які справжні імена та прізвища українських зірок? Злата Огневич не приховувала, що співає під творчим псевдонімом. Насправді її звали Інна Бордюг, але це ім'я їй ніколи не подобалося, тому хотіла поміняти його з дитинства. У дві тисячі п'ятнадцятому вона таки зробила це та отримала новий паспорт, в якому офіційно стала Златою Огневич. Справжнє ім'я співачки Джері Хейл Яна Шимаєва. Свій псевдонім, а точніше на той час нікнейм, вигадала ще у шістнадцять років. Тоді, як і її ровесники, хотіла прикольно підписати себе в соцмережах. Спершу була і Яся Кокачупс, і Бріджит Мітчелл, вже згодом Джері Маус, і на кінець Джері Хейл, нікнейм, який з часом перетворився на сценічне ім'я. Макс Барських обрав для себе це творче ім'я під час участі у проєкті «Фабрика зірок», тому що справжній Микола Бортник вважав недостатньо яскравим. Але у двадцять другому році вирішив змінити уже псевдонім. Співак пробував стати популярним серед англомовної аудиторії під псевдо Мік Сандей, але цей задум не отримав жаданого успіху. Натомість Барських вдало продовжує свою кар'єру на батьківщині.